Скасовано на честь нового міського права. Треба сказати, що Францишек Ксаверій Браницький, і це, мабуть, перший прояв <coughs> громадянського суспільства в Білій Церкві, такий, <coughs> не коли виганяли, різали, стріляли, воювали з Острозькими, а коли в кінці 18 століття Браницький спробував перевести білоцерківських міщан і, ну, я б назвав їх передміщанами, ті, хто жив на Заріччі, там, на Ротку, туди в напрямок Олександрії, бо це, ну, такі, знаєте, міщано-селяни, тобто у них і городи свої були, там поля якісь були і так далі, тобто передміщани, можна так назвати, міщани передмість. Він намагався перевести все це населення на виконання панщини. Білоцерківці, свідомі того, що вони взагалі є носіями королівського привілею на магдебурзьке право, з цим не погодилися. І відбувся такий потужний конфлікт, перший, я б сказав би, в якомусь правовому полі, коли білоцерківці поїхали до Варшави і, власне кажучи, почали збирати документи про свої права. З цього приводу Лебединцев теж записав спогади, і я вам зараз їх процитую, як це виглядало у спогадах середини 19 століття. Потім, як стали принуждати людей до роботи, тобто до панщини, тоді знайшлись три чоловіки: Бучинський, Самко і Августинович. Тобто демократія завжди спирається на особистість. Ця особистість має прізвище. Поїхали вони до Варшави та там сиділи півтора роки. А звідсіль громадою все гроші їм висилали, щоб старались. Якщо громада не збирає гроші на якісь речі, то вона, в принципі, не має ніяких можливостей. От і виходили вони там право таке, що ми вільні. Ну, тобто вони знайшли оці всі привілеї, які, мабуть, в Білій Церкві не збереглися, і, відповідно, їх сюди повезли. Коли ж, як дочувся граф, тобто Францишек Ксаверій Браницький, запріг коні та за ними. Коли ж розминулися, а він би їх там і на смерть позабивав. Поки він їх шукав по сторонах, а вони в Житомир те право і облятували. Значить, облятування права – це, значить, люди з документами приходили до Гродського чи Земського суду, частіше за все до Гродського, бо він працював майже постійно. Там велися актові книги, це такий нотаріат того часу. Люди подавали документ, платили гроші, текст документу записували до актової книги, потім з тої актової книги їм видавали засвідчену копію. Оригінал у них лишався. То цей документ потім можна було подавати в різні судові установи, маючи при собі оригінал.
Тоді вернувся граф, з'їхали і судові, ну, очевидно, що чиновники, і приказують: давайте права. А вони, ну, тобто оці Бучинський, Самко і Августинович, а вони бояться подавати. Тоді та вже Бучинський навколішках ліз та на шапці подавав. Тобто не міг взяти в руки і просто подати. Поклали на шапку, він цю шапку, власне кажучи, навколішках подавав. Тоді граф, нічого робити, сказав: нехай уже тільки селяни роблять панщину, визнавши таким чином білоцерківців міщанами. І дав таку бумагу, що написав золотими літерами. Скільки раз в житті я зустрічався в спогадах з бумагами з золотими літерами. Це, знаєте, кожна друга родина щось таке згадує. Значить, і отам золотими літерами на бумагі було написано: «Отдаю місце, тобто місто, по добровольне». Ну, власне кажучи, так це уявляли селяни 150 років тому. Отже, як потім взяли молодого Бучинського в рекрути, баба, жінка старого Бучинського, за папери та до Києва. Думала, що там по тим паперам визволять сина. Де там? Бумагу ту, що золотими літерами, взяв губернатор та й заслав до графа. Нам треба вчитися просто на цих сумних прикладах. Там вона іщезла. Баба і сина не визволила, і право запропастила. А то те саме право, що й тепер є у Бучинського прапорщика. Тобто, власне кажучи, якась, очевидно, копія чогось там, якісь документи, вони лишалися в Білій Церкві. Тут треба сказати, що Біла Церква, от чого добилися білоцерківці? До смерті Францишка Ксаверія Браницького наприкінці 1820-х років, так, то десь так від цих подій років 30 білоцерківці дійсно не відробляли панщини. Це свята правда. Панщину тут ввела на початку 20-х років православна, богоугодна графиня Олександра Василівна Браницька. Ну, про це ми будемо вже говорити на наступній лекції. Я вам дуже дякую за увагу. Сподіваюся, що у вас є питання. Прошу.
А скажіть, будь ласка, точна дата, ну, виходу якби Білої Церкви з составу Речі Посполитої — це 1794, да, якщо точно?
Ну,